Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак порівняв напад Хамасу на Ізраїль та Ерефії на Україну.
Также из этого, что с ними сделают за это, это другой вопрос.
Вторгнення Хамасу в Ізраїль було мотивоване ненавистю, а також страхом Хамасу перед можливою появою нової рівноваги на Близькому Сході, яка залишила б у минулому старе бачення і запропонувала б надію на кращий, безпечніший та успішний шлях вперед. Така ж мотивація була і у Путіна у продовженні війни проти України, наголосив Сунак. Він зазначив, що кремлівський диктатор боїться перетворення України у сучасну та процвітаючу демократію, тому хоче повернути українську державу до імперіалістичної фантазії минулого. У той же час Сунак підкреслив, що і Путін, і Хамас з його покровителями на Сході зазнають краху.
Ну, перед тим, як сказати, наскільки це вирогідно, я скажу, що, очевидно, терористи Хамас мали інший сценарій. Вони чомусь сподівалися, що після того, як вони виріжуть в буквальному сенсі цього слова ізраїльтян на їх території, що після цього Ізраїль якимось чином уникне сухопутної по суходолу операції. Ну, це практично неможливо, тому що вони прекрасно знають і історію, і знають доктрину військового Ізраїля. Вони не можуть діяти інакше, тому що в них немає оперативної глибини оборони, тому у них єдиний спосіб, який вони використовують, це якраз знищення баз, звідки запускаються ракети. І тому уникнути цього, мені здається, неможливо. Тепер стосовно того, чи наземна операція Ізраїлю призведе до війни тепер з арабами в цілому. Я акуратно скажу, що сподіваюся, що не призведе. Тут багато факторів сьогоднішнього дня. Ну і навіть дії і ставлення Китаю, Сполучених Штатів і тої ж Росії по цим всім діям зараз видно, що в принципі до такого протистояння, яке може перерости в глобальне, на відміну від ситуації, яка сьогодні склалася, то в принципі ці країни, ці центри сили, насамперед Китай, США, вони в цьому не зацікавлені. Росія зацікавлена, звісно, але називається «хто ж їй дасть». Тому я не уявляю собі, що Китай і Сполучені Штати, маючи такий вплив у світі, можуть допустити такого роду ескалації. США, з свого боку, буде підштовхувати Ізраїль до швидких дій, ну так, неофіційно, а офіційно будуть наполягати, щоб Ізраїль не окупував сектор Газу, а вивів війська після завершення операції. Китай буде також намагатись, на мій погляд, стримувати своїх проксі.
країни, вони вже, ну, йдуть до того статусу, щоб вони не накручували ситуацію. Тому ми будемо наступні дні і тижні чути багато гучних заяв, але вирогідність переростання це в арабо-ізраїльську війну, вона сьогодні, ну, скажімо так, набагато менша, чим вирогідність того, що все закінчиться на протистоянні терористичного угрупування і таких спроб показати слабкість Ізраїля. Тобто, але хто знає, якщо це затягнеться довше, ніж на місяць-два, а зараз я чув заяви ізраїльських військових, що вони розраховують за 2-3 місяці вирішить питання. Ну, якщо довше це буде, якщо це перекинеться на довгий період, тоді зростають ризики переростання це в регіональний конфлікт.
Пане Валерію, ви згадали про Китай, про те, що він не зацікавлений в тому, аби на Близькому Сході розгорталася війна, повномасштабна війна за участю інших держав. От The Sun пише про те, що китайці направили 6 військових кораблів на Близький Схід через, як вони кажуть, через ризик посилення конфлікту між Палестиною та Ізраїлем. От зважаючи на те, що зробив і як зробив Китай, ми знаємо, що зараз кораблі Сполучених Штатів Америки і авіаносні дві групи є в Середземному морі біля берегів Ізраїлю, є кораблі Великої Британії, які також туди зайшли. Китай показує таким чином, що вони теж великі гравці і вони теж мають свої інтереси на Близькому Сході. Чи як можна трактувати от поведінку, яку змальовує газета The Sun?
Я вже давно казав, що ми, коли читаємо газети, треба розуміти, про який період вони розповідають. Газети женуться за чимось таким смаженим. Да? А нічого, що Китай присутній вже з травня місяця там в регіоні. Вони направили 6 кораблів, 2 есмінці, 2 фрегата і 2 кораблі супроводження в регіон і патрулювали там ще з травня місяця. Потім зайшли в Оман на навчання, потім зайшли в Кувейт, уже демонструючи свою присутність. Інтереси Китаю – це східне узбережжя Африки і південне узбережжя. Там же вони також, і це не секрет, проводять навчання з Південно-Африканською Республікою, з Росією. Тобто, в принципі, цілі Китаю дещо інші. Я вам скажу так, що якщо хтось от зараз розкручує тему, що два флоти зіткнуться, американський і китайський, то я вам скажу, що Те, що є у американців, це дві авіаносні групи, два авіаносця. А те, що є у китайців, це ну настільки мізер в порівнянні з можливостями США, що говорити про те, що китайці близько підійдуть до американського флоту, не приходиться. А те, що вони будуть демонструвати таким чином свою присутність, що у них є інтереси на Близькому Сході, а вони, власне, досягли багато чого китайці в діалозі Ірану і Саудівської Аравії, будучи посередниками. Зараз в цьому плані для них це грає плюс, тому що вони якраз хотіли відірвати Саудівську Аравію від Ізраїля і не допустити укладання ну, такої угоди, де Саудівська Аравія, одна з найбільш впливових країн арабських регіону, визнала би право Ізраїля на державність, що вже зробили інші країни регіону. Тобто вже багато що було зроблено для того, щоб встановити в найближчі, там, ну, якщо не роки, то десятиліття, концепцію двох держав на Близькому Сході. В результаті це було розірвано, і Китай, в принципі, може бути вже задоволений. Але далі загострення ситуації, у Китаю немає на Близькому Сході таких ресурсів, щоб конкурувати з Сполученими Штатами. Тому вони свою присутність будуть африканським країнам, перш за все, показувати. І, в принципі, мета, наприклад, тих самих країн регіону в Індо-Тихоокеанському регіону, вони ж говорять про те, що вони борються з піратами. Ця група кораблів, вона була направлена в Аденську затоку для боротьби з піратами. Один залп одного есмінця дестроєра США вирішує це питання. Тому вони навіть близько не підійдуть до американських кораблів. І китайці це прекрасно розуміють. А навіщо їм це робити, коли готується зустріч Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, і президента США Джозефа Байдена в листопаді?